Українська галерея PANOPTIKUM Collections представляє дзеркало торшер «Як ти», розроблене харківським дизайнером Андрієм Хворостяновим в тиражі 10 екземплярів. Цей предмет є присвятою коханій людині дизайнера. Незважаючи на холодний металевий вигляд, «Як ти» уособлює співчуття, турботу і тепло. Слова, які міцно обрамили світло ніжності і любові між людьми на початку війни. Предмет навіть донизу більш забруднений обробкою металу і нагадує долу сукні дівчини, що буває таким через необережність. Об'єкт символізує чутливість, мовчазний діалог і щирість, що залишає місце для таємниці. Це про вразливість, яка дає суперздібності, про гнучкість і впевнену силу у складних, але важливих переживаннях. Дзеркало торшер виготовлене вручну з алюмінієвого дроту із вбудованим дзеркалом та світлодіодною лампою. Це робить твір більш інтимним, нагадуючи внутрішні переживання без явних емоцій. Андрій Хворостянов перетворив уявне на матеріальний об'єкт, що дає світло і дозволяє заглибитися в себе, побачити власний стан, внутрішнє світло любові та турботи.